Всім привіт! Сьогоднішнє відео я записую про свою торгову стратегію. Вчора в Телеграмі проводив відкритий стрім, робив запис, але, на жаль, виникли певні технічні проблеми і стрім не зберігся. Тому перезаписую це в форматі відео. І я підготував таку невеличку презентацію, де тезісно накидав все про свою торгову стратегію. Спочатку подивимось презентацію, а потім вже перейдемо до чарту та вже більш детально обговоримо кожен момент з презентації. Перш за все, хотілося б в цілому поговорити, що таке торгова стратегія і з чого вона має складатись. Особисто для мене торгова стратегія – це просто певні правила та умови, в яких я працюю на ринку. Тут прописані все від часових рамок, в яких я працюю, від зон інтересу, в яких я працюю, до те, як я визначаю контекст, і закінчуючи моделями для входу. Свою торгову стратегію я розділяю на п'ять ключових блоків. Перший блок, і, як на мене, один з найважливіших, це визначення контексту та напрямку для роботи. Тобто ви маєте розуміти, в якому напрямку ви працюєте. Якщо ви знаєте, як виглядають інструменти візуально, але не вмієте визначати контекст та напрямок для роботи, відповідно, ніякого результату у вас не буде, через те, що це є одним із ключових в торговій стратегії. Це правильне визначення контексту. Наступне – це визначення P O I, зони інтересу. Особисто я виділяю для себе лише імбаланси та пули ліквідності, від яких працюю. Багато хто працює як із ордерблоками, реджекшенами, мітігейшенами, але опираючись на свій досвід, я помітив, що особисто в мене краще працюють лише імбаланси та зони ліквідності. Наступне – це моделі входу. Також доволі важливий пункт. Я використовую доволі некласичні моделі, тому що багато хто працює через класичний злом, але я використовую трішки інший підхід. Далі також про це поговоримо. Наступний блок – це ризик менеджмент. На мою думку, це також один із найважливіших блоків, я б його поставив би поряд із визначенням контексту, через те, що навіть якщо ви вже вмієте правильно визначати контекст і нібито на дистанції у вас є непогані позиції, то при недотриманні ризик менеджменту ви в кращому випадку будете, будете торгувати в ноль, а в гіршому будете збиткові. І наступне – це менеджмент позицій. Під менеджментом позицій я маю на увазі супроводження вашої позиції вже і після її відкриття. Тобто це такі моменти, як розуміння, коли краще перевести позицію в беззбиток, коли краще позицію зовсім закрити і коли позицію можна перетримувати через якісь певні F T A-зони, які можуть впливати на цю саму позицію.
Наступне — це поговоримо про те, як особисто я визначаю контекст. Для визначення контексту я використовую лише три таймфрейми. Це денний таймфрейм, чотиригодинний та годинний. Тобто чотиригодинний і годинний таймфрейм я використовую для розуміння того, в яку сторону в мене наразі формується тренд. Якщо в мене, до прикладу, наразі чотиригодинний і годинний шортовий тренд, відповідно, мене будуть цікавити позиції, які будуть формуватися в шорт напрямку. Якщо е, тренд лонговий, відповідно, мене будуть цікавити позиції в лонг. Тут доволі все просто, на чарті поясню більш детальніше. І наступний не менш важливий пункт – це формування точок A to B. Під формуванням точок A to B я маю на увазі формування точок, звідки тренд починає зароджуватись і де тренд закінчиться. Для цього я використовую денний таймфрейм, де з денного таймфрейму виділяю імбаланси та зони ліквідності, тобто наші зони інтересу, і чекаю, поки ціна від однієї з цих зон почне формувати тренд на чотирьох годинах або на годині. До прикладу, ми з денного таймфрейму перекриваємо денний імбаланс, я переключаюсь на чотиригодинний таймфрейм і очікую формування шортового тренду. Якщо в мене є підтвердження для формування шортового тренду, відповідно, я вже в рамках цього тренду і буду працювати. І наступна точка – це точка B, це аналогічна зона у вигляді денного імбалансу або пулу ліквідності, де цей тренд, який в нас зародився, може закінчитись. Тобто я розглядаю свій тренд і свої позиції лише до того моменту, поки ми не прийшли в старшу зону, яка цей тренд нас може закінчити. Наступне про зони інтересу я вже коротко сказав, тут довго затримуватись не будемо. Виділяю я для себе лише зони інтересу у вигляді пулів ліквідності свінгових або імбалансів. І зони інтересу мене цікавлять тільки ті, що формуються в рамках мого тренду. Тобто, до прикладу, якщо в мене шортовий тренд, мене будуть цікавити тільки ті зони, які будуть продовжувати цей шортовий тренд. Зони з протилежної сторони, контртрендові, я буду використовувати як зони F T A, де можу очікувати короткострокову реакцію, але не ту, яка спричинить порушення всього тренду. І наступний блок – це моделі входу. Для себе я виділяю три ключові моделі. Я не працюю з класичним зломом структури, зараз поясню чому. Доволі часто, я думаю, ви замічали, що у вас, ваш класичний злом пересвіпається. І Відбувається це тому, що ваш злом не формує ніякої агресії. Тобто, що я маю на увазі під агресією? Для мене досить важливо, щоб моя маніпуляція, яка формується в старшій зоні інтересу, формувала імбаланс. Неважливо, чи це буде імбаланс внутрішній, чи це імбаланс буде вже після сформованого злому. Я завжди чекаю формування імбалансу і тільки після цього можу заходити в позицію. Якщо в мене формується імбаланс всередині самої моделі, відповідно я буду заходити в рамках класичного злому зі стопом за всю маніпуляцію. Якщо в мене формується імбаланс вже вище самої зони, тобто він формується вже вище злому, я буду дочікуватись закриття свічки, яка підтвердить мій імбаланс, і буду заходити від е, першої межі, де на мене починається імбаланс, зі стопом за всю маніпуляцію. Цим самим я обезпечую себе від е, якоїсь повторної, повторної маніпуляції з пересвіпом. Е, наступна модель – це інверсія. Використовується рідше, але також використовується в якості підтвердження. Це також дає підтвердження, що формується агресія, коли імбаланс, який сформований проти мене, просто ігнорується і ціна прошиває його. В такому випадку я очікую, поки в мене сформується повна інверсія імбалансу, і очікую, поки в мене почне формуватись імбаланс в мою сторону. Як тільки я бачу перший імбаланс в мою сторону, ем п'ять чи ем п'ятнадцять, я вже можу працювати від цього імбалансу, і мій стоп буде виставлятись за всю маніпуляцію. І наступний, наступна модель, це, мабуть, одна з найулюбленіших моїх моделей, це формування бі пі ар, тобто повне прошиття імбалансу без якоїсь зупинки в імбалансі, який сформований проти нас, і формування аналогічного імбалансу тільки вже в мою сторону. В такому випадку я можу заходити в позицію, навіть не дочікуючись оновлення ключового свінга, тобто не дочікуючись злому, злому структури. Зараз перейдемо на чарт, і на чарті вже більш детально про це поговоримо, і я думаю, що ще більше буде зрозуміло, що я маю на увазі. А перед тим, як продовжити відео, я б хотів порекомендувати вам свій Telegram-канал. В ньому я ділюся своїми позиціями, аналізом та думками по ринку. Впевнений, кожен знайде щось цікаве і корисне для себе. Посилання залишу під відео. І давайте вже більш детально поговоримо, що має входити в саму торгову стратегію. Перше, що ви маєте визначити, це кількість активів, з якими ви готові працювати. Я б не радив би додати відразу багато активів, достатньо буквально двох-трьох активів. В моєму випадку це євро, фунт, золото, і іноді я торгую гер, але наразі намагаюся відмовитись від нього через те, що не дуже подобається, як формується тренд по геру і як цей актив реагує на зони імбалансів. Наступне — це у вас мають бути чіткі робочі рамки, в яких ви працюєте. Особисто для мене це класична лондонська та нью-йоркська кілзона. В ланч я намагаюсь позиції не набирати, але якщо навіть формується там можливість війти в позицію відрізок ланчу, я намагаюсь входити в цю позицію з заниженим ризиком. Наступне — це правила для набору позицій, і я дотримуюсь такої думки, що всі позиції мають бути між собою ідентичні за логікою. Зрозуміло, що візуально там вони можуть бути, е, можуть відрізнятись, але в цілому за логікою вони мають бути ідентичні. Для мене це всього декілька правил. У мене має бути тренд, потім я дочікуюсь корекції, я виділяю зону інтересу і в цій зоні інтересу чекаю на свій вхід. Наступне — це правило, яке, на мою думку, є одним із найважливіших, це розуміння того, коли ви маєте пропустити день і не торгувати. Я це визначаю доволі просто. Якщо в мене немає чіткого тренду для роботи, або в мене ціна зняла важливий пул ліквідності і я очікую зародження нового тренду, в такі дні я не торгую. Я дочікуюсь зрозумілої для мене ситуації, зрозумілих для мене умов для роботи. Наступне, не менш важливо, це грамотний ризик менеджмент. В мене тут вказано один відсоток від депозиту, але це ризик, який я торгував, коли торгував проп-аккаунти. Наразі я торгую власний депозит, і там логіка роботи трішки інша, але все ж вона особо не відрізняється. Наступне моделі входу в позицію. Тут по моделям входу ми пройдемося трошки далі, але я відкриваю тільки ті позиції, коли в мене модель формується з імбалансом. Якщо в мене сформувалася модель і в ньо-, в ній немає актуального імбалансу, від якого може бути в подальша реакція, такі моделі я пропускаю. І наступне — це чітке розуміння таргетів, де ви маєте фіксувати свою позицію, коли ви маєте закриватись. Для мене це основне і перше — це структурне підтвердження по структурі, тобто коли в мене ціна доходить по структурі до перелоя чи до перехая, це є мій перший таргет, на якому я можу фіксувати весь прибуток. Але якщо в мене під структурним підтвердженням по ліву сторону присутні ще якісь пул ліквідності у вигляді рівних хаїв або лоїв, я в таких випадках можу перетягнути позицію. По основних правилах все. Давайте перейдемо далі.
Наступне — це визначення нашого наративу. Я це роблю доволі просто. Відкриваю чотиригодинний або годинний таймфрейм і визначаю, який в мене наразі є актуальний тренд. Тобто на першому прикладі ми бачимо, що в нас є актуальний лонговий тренд, де ціна в нас працює з рейдом ліквідності денного фракталу і починає формувати лонговий тренд, в рамках якого ми можемо розглядати свої позиції кожного разу, коли ціна формує в нас корекційний рух в зону інтересу. Наступний приклад — це в нас шортовий тренд. Аналогічна ситуація, ціна прикриває в нас зону денного імбалансу, додатково знімає ліквідність і починає зароджуватись наш шортовий тренд, де в рамках цього тренду ціна у нас працює з buy-side пулами і оновлює структуру, тим самим підтверджує шортовий тренд. І в рамках кожної з цих маніпуляцій можна було розглядати позиції, позиції, де першими таргетами в нас би слугувала sell-side ліквідність, яка формується в нас саме в рамках структурного руху. І цей тренд у нас був актуальний до того моменту, поки ми не прийшли в зону sell-side ліквідності з денного таймфрейму, яку ми зняли, після чого я раджу не продовжувати торгувати актуальний тренд, а дочекатись нової інформації. Це може бути або зміна тренду, або продовження тренду. І наступний останній приклад — це ситуації, в яких я не працюю і не розглядаю для себе актив. Це рендж. Це коли в нас немає чітко визначеного руху і ціна в нас торгується в боковику. Ми бачимо, що в нас є як імпульсні свічки вверх, так і вниз, але ціна фактично стоїть на місці. В таких випадках я раджу не торгувати і дочекатись більш зрозумілої ситуації. І наступне, про що хотілося б поговорити, це про формування тренду та розуміння того, де він у нас може закінчитися. На схематичному прикладі ви бачите, що ціна приходить в зону денного імбалансу, і звідси починає формуватися чотиригодинний тренд, де в нас формується злом структури і ціна а, структурним рухом рухається до наступної зони у вигляді sell-side ліквідності, ліквідності з денного таймфрейму, де у нас знову відбувається зміна тренду та формування вже лонгового тренду. Після чого в нас відбувається знову робота з ліквідністю та формування нового тренду в шорт. Кожне формування корекційного руху в рамках тренду є потенційним для розгляду шорт-позицій в цьому випадку та для розгляду лонгових позицій в цьому випадку. Якщо подивитися, як це виглядає візуально на графіку, ви можете побачити, що у нас перекривається денний імбаланс, тобто це є наша точка A, звідки починає формуватися шортовий тренд, де в нас точкою B виступає sell-side ліквідність у вигляді денної денного фракталу. Після чого в нас відбувається рейд ліквідності та формування лонгового тренду. Тепер, коли ми вже зрозуміли, як у нас формується тренд, я б хотів би поговорити про те, як взагалі в рамках цього тренду ми можемо знаходити позиції для входів. Розберемо спочатку схематичний приклад. Бачимо, що в нас синя лінія – це у нас чотиригодинний тренд, який зародився після роботи з денним тригером у вигляді перекриття імбалансу чи зняття ліквідності. І нас цікавить саме останній імпульсний рух. Після чого ми виділяємо собі зони інтересу в рамках цього імпульсного руху і очікуємо корекційного руху в нашу зону інтересу. В цьому випадку в мене корекційний рух відмічений в рамках п'ятнадцятихвилинного або годинного таймфрейму. Ми дочікуємось, поки ми прийдемо в зону чотиригодинного імбалансу, до прикладу, і очікуємо формування моделі. Модель у нас виглядає наступним чином. У нас ціна приходить в зону, утворює легеньку проторговку, після чого ми отримуємо маніпуляцію з формуванням імбалансу, який є в нас імбалансом для входу. І наш лімітний ордер буде розміщений саме на початок імбалансу, де першим таргетом у нас буде оновлення структурного руху. Якщо подивитись, як це виглядає на графіку, ми бачимо, що ось у нас наш актуальний чотиригодинний останній рух. Після чого ми бачимо, що в нас ціна формує корекційний рух, у нас є зона імбалансу. В цій зоні імбалансу ми бачимо, що ціна в нас формує зупинку, тобто ми бачимо, що є в нас признаки акумуляції та формування маніпуляції. Ось наша маніпуляція з формуванням імпульсного руху, злому структури та нашого імбалансу саме для входу. Після чого лімітний вхід розміщається на сам імбаланс зі стоп-лосом за актуальну маніпуляцію. І наш таргет оновлення структурного руху. І тепер, коли ми вже розібрали всі перемінні старшого таймфрейму, можемо перейти до моделей входу. Для себе, як я вже казав раніше, я виділяю три моделі, але всі вони мають формувати імбаланс. Давайте перейдемо до першої і до тієї, яка формується найчастіше. Схематично приклад ми бачимо, що ціна в нас формує корекційний рух, приходимо в старшу зону інтересу у вигляді чотиригодинного імбалансу, після чого в нас формується класичний злом структури. Але мені цього класичного злому структури недостатньо. Я чекаю, поки в мене сформується в цьому діапазоні імбаланс. Він у мене формується і лімітний ордер виставляється на нього зі стоп-лосом за всю маніпуляцію. Ось можете побачити, як це виглядає на графіку. Тобто ось наша маніпуляція, ось наш злом і ось актуальний імбаланс, від якого можна було розглядати вхід.
Наступний приклад — це модель з формуванням інверсії. Цю модель я також доволі часто використовую, але візуально вона виглядає не так гарно, як попередня. Але все ж доволі робочий варіант. Знову ж таки, приходимо ми в зону старшого імбалансу або зняття ліквідності, і в нас починає формуватись е, реакція на зняту ліквідність чи прикритий імбаланс. І в цьому моменті ми бачимо, що злом структури в нас був би аж, аж ось тут. І з таким стопом мені було працювати доволі невигідно через те, що я дуже сильно поріжу свій R R. Для цього я використовую інвертований імбаланс, де можна буде заходити в позицію вже після того, як в мене в ось цьому останньому корекційному русі всі імбаланси будуть інвалідовані. І вже ця зона буде як зоною інтересу для мене, де буде розміщений стоп-лосс на початок імбалансу, останнього імбалансу, який був інвертований. І відповідно take profit буде на оновлення структурного руху, а стоп-лосс буде за всю маніпуляцію. Як ми бачимо, як це виглядає схематично, ми знімаємо buy-side ліквідність, після чого е, спостерігаємо за маніпуляцією. Як бачимо, що злом структури в кращому випадку ми могли відмітити тільки ось тут, але вхід розглядався набагато раніше. Все через те, що ось наші актуальні останні два імбаланси, і після того, як ми їх інвертували, в цьому випадку можна було заходити лише маркет ордером, через те, що лімітним ордером нас би звідси не забрало. І останній приклад, мій найулюбленіший, хоча формується він доволі рідко, але виглядає доволі гарно. Це коли у нас ціна тестує старшу зону, від якої ми розглядаємо реакцію, після чого в нас відбувається агресивне пробиття імбалансу без, без зупинки в ньому та формування імбалансу аналогічного з іншої сторони. В такому випадку можна входити в позицію або від е, сформованого B P R, або від актуального імбалансу, який в нас є на останньому імпульсі в нашу сторону, не дочікуючись злому структури. Ось ви можете побачити, як це виглядає візуально на графіку. У нас відбувається, відбувається зняття ліквідності, після чого додаткова маніпуляція. Тут є маленький імбаланс, ми його доволі агресивно прошиваємо і відразу отримуємо тест B P R, звідки вже отримуємо реакцію, де в цьому випадку нашими таргетами було, були рівні хаї. Так, схематично ми розібрались з торговою стратегією, тепер давайте перейдемо на чарт і на прикладі моїх останніх позицій попробуємо зрозуміти всю мою торгову стратегію на практиці. Значить, з денного таймфрейму ми бачимо, що в нас ціна тестує денний імбаланс. Відповідно, я собі будую очікування такі, що тест цього імбалансу може продовжити мені низхідний рух. Відповідно, цей денний імбаланс слугує для мене точкою A. Після чого я переходжу на чотиригодинний таймфрейм і починаю очікувати формування тренду. Поки що в мене ніяких предпосилок до того, що в мене почне формуватися шортовий тренд, немає.
Далі ми бачимо, що ціна працює в нас з buy side ом і починає формувати реакцію, де у нас формується інверсія чотиригодинного імбалансу, що, що вже дає мені підтвердження того, що в теорії ми можемо далі працювати в шорт. Але я тут в цьому моменті не спішив працювати від цього імбалансу через те, що ми отримали зняття sell-side ліквідності, і я собі запровадив таке правило, що проти великих зняттів я не працюю. Відповідно, я чекав, поки ціна в мене дасть рух трішки нижче, щоб я вже більш впевненіше працював. Після чого ми отримуємо реакцію з формуванням чотиригодинного імбалансу. І вже більш зрозуміло, що ціна буде знімати ось цей sell-side pool. Далі я відмічаю для себе чотиригодинний імбаланс і очікую, поки ціна в нього прийде. З годинного таймфрейму ми бачимо, що у нас перед цим імбалансом є сформований buy-side pool ліквідності. Ціна заходить в імбаланс і формується маніпуляція з зняттям часового фракталу в чотиригодинному імбалансі. Далі я переходжу на п'ятихвилинний таймфрейм і, розуміючи, що все формується в рамках О Т Т, розглядаю для себе наступну позицію, де ось моє підтвердження у вигляді злому структури та формування імбалансу. Лімітний ордер виставлявся на початок імбалансу, ось сюди стоп за всю маніпуляцію, і таргет на пул, який ми собі позначили раніше. Ось така позиція з доволі швидким відпрацюванням. Набиралася ця позиція на власному депозиті. Підтвердження цього можете знайти в Телеграмі. Рухаємось далі. Наступна позиція по євро. Логіка насправді доволі схожа з попередньою позицією. Давайте розберемо. З денного таймфрейму ми бачимо, що ціна в нас перекриває зону денного імбалансу. Відповідно, це моя точка A, звідки я очікую формування тренду. І бачимо, що в нас є тут sell-side по ліквідності, де я собі ставлю точку B, де потенційно цей тренд може закінчитись. Переходимо на чотиригодинний таймфрейм і вже бачимо, що ціна в нас формує доволі чіткий чотиригодинний тренд, де формує маніпуляції, зняття та роботу з імбалансами. В цьому діапазоні доволі чітко бачимо, що ціна сформувала рівні лої, що є додаткова підсказка для роботи. І тут в цьому моменті я чекав, як мене ціна проявить реакцію на зону відкритого чотиригодинного імбалансу. То через те, що мені не хотілося працювати від цього імбалансу відразу в лонговий імбаланс, тому що ціна в цьому моменті зажата в нас між двома зонами. Тому я дочекався, поки в мене сформується імпульс, який в мене інвалідує зону цього імбалансу. Та після чого я отримав ще один чотиригодинний імбаланс, від якого вже я і розглядав свою роботу. Тобто ми бачимо, що в нас є чотиригодинний імбаланс. Я дочікуюсь, поки ціна сформує корекцію в цей імбаланс, і починаю розглядати формування своєї моделі тут, де з годинного таймфрейму ми отримуємо маніпуляцію, знімаємо buy-side ліквідність, переключаємось на ем п'ять та очікуємо формування моделі. В цьому моменті я очікував, щоб в мене сформувалась інвалідація лонгового імбалансу. Ось тут я отримав повну інверсію імбалансу і прийняв рішення заходити для себе наступним чином. Зі стопом, знову ж таки, за всю маніпуляцію і таргетом на рівні лої. Доволі довге відпрацювання, але в цілому, з точки зору логіки, позиція хороша. І в цьому моменті можна було ще одну позицію добирати, але так як це було в рамках Азії, Азію я не торгую, тому позицію, позиція не розглядалась. Логіка абсолютно така сама, в нас є продовження тренду, формування імбалансу, ціна формує корекцію, і в рамках цього імбалансу вже можна було розглядати модель з таргетами на рівні лої. І остання позиція була набрана по активу гір сорок. Логіка у нас наступна. У нас є зона денного імбалансу, ціна перекриває денний імбаланс. Далі з годинного таймфрейму я розглядаю формування нового тренду, де в мене є підтвердження у вигляді формування злому структури. І після чого ми бачимо, що ціна в нас формує додаткове зняття ліквідності, де в нас формується інвалідація імбалансу та формування двох часових імбалансів. Першу свою позицію я розглядав від першого годинного імбалансу ось тут, але вона була неуспішною, хоча виглядала доволі непогано, де в нас в імбалансі формується зняття ліквідності, після чого ми формуємо модель з формуванням імбалансу, і позиція була відкрита наступним чином. Таргетом в мене було перехай всієї цієї корекції і зняття рівних хаїв, які в нас сформовані по ліву сторону. Але, на жаль, ця позиція закінчилась по стопу, і я дочекався, поки в мене ціна з годинного таймфрейму спуститься ще нижче ось цей імбаланс.
І додатково попрацює з sell-side ліквідністю, яка, яку ціна сформувала перед цим імбалансом. Ми бачимо, що ціна приходить у нас в цей імбаланс, доволі агресивно утворюється реакція, і модель набиралася знову ж таки з ем п'ять через додаткове перезняття, через формування злому з формуванням імбалансу. Ця позиція була не найкращою через те, що набиралась вона не в О Т Т і перетягувалась через ніч. Але відпрацювання доволі непогане. В цьому моменті я вже думав, що буде стоп, але все ж вирішив пересидіти і в підсумку отримав доволі приємний і швидкий тейк. На цьому з оглядом позиції будемо закінчувати. Дякую всім, хто додивився до кінця. Якщо це відео було для вас корисне, залиште якийсь фідбек під ви-, під відео, лайк, коментар, будь-що. Дякую і до зустрічі.